Включай.
Я їбала.
Та ж ходи, ну!
Ні.
Таня, та сходи зі мною.
Та давай, Танька.
Я собі тут збоку постою.
Та сходи зі мною. Таня.
Та йди, Таня. Нахуй цього позор. Та ж нема.
Та сходи, він видалить, та подивимося, поржем. Та він видалить, правда? Правда, включай, він пустить.
Правда, правда.
Виїбало з кадру.
Танька, танцюй своє, вона своє, блядь.
Пошла. Пошла, пошла.
О, блядь.
Та я шею зламаю, блядь. Ти ж як стріляти хочеш, блядь, ти що?
Не видно твої попи.
Та вона, наверное, взагалі її попу всю заступила, блядь.
Таня, ходи зі мною, я сама не хочу.
То хоч би не палилися так.
Ні, тако. Я теж так можу покрутити сракою.
Та давай, блядь, крути.
Блін, я не знаю, серйозно, як тут вийти.
Куда?
Прямо до того До того останнього.
Біля смаку.
Трошки, будь ласка.
Ой, блядь.
Зацепилась, блядь.
Блядь, я зацепила за хвостик.
Я не піду.
Та ж, будь ласка, бо я серйозно.
Куда?
Та мені треба цей, Патріка туди. Коли той дівчина.
О,
Я хоча б звідси надо вивести.
Хотіла в нос.
Аліна, виходиш по прямій, повертаєш наліво і виходиш направо.
Дай поміряю, бля. Тоді я до когось зараз позвоню.
Хто дзвонить?
До кого?
Не знаю. У мене музика грає.
Юлія, до тебе позвоню.
Ні, ні, я говорити не буду.
Та ж, блін, ну серйозно, все прикалується.
Гопник, нахуй, ну його нахуй.
Тебе минуту зняв.
Отак.
О, пошла, пошла, пошла.
Штори, блядь, воно.
Все. Кінець.
Ось вам.